Так, всім привіт, любі друзі. Скачав я мод ось такий під назвою Middle East Escalation. Зараз я зайшов за ось таку арабську фракцію і покажу, що тут є, які тут фракції, які точніше ролі є у цій фракції. Модовські сервери все ж таки потихеньку розвиваються в скваді, і тому це дуже добре, на мій погляд. Пройдемось по ролям, давайте пройдемось. Спочатку у нас є звичайний стрілок, файтер, ось такі у нього тут набори. М16А2 із цікавого, потім у нас є такий рейдер з АКМом, потім РПК, кулеметник, легкий кулеметник, потім ГПшник звичайний, потім йде у нас Light Anti-Tank з РПГ-7 і М16А2, теж непоганий. Потім тут у нас два марксмена, один звичайний з СВД, інший з М16А4, з таким прикольним прицелом кольт, на сошках, все як має бути. Потім ще у нас йде РПД, також Heavy Anti-Tank, ну, звичайний Heavy Anti-Tank. Потім у нас кулеметник тяжкий йде з ПКМом. Це у нас також ще сапер, цікава позиція у нього. М16А4 теж з купою приладдя. І також ще в нас є снайпер-спеціаліст з якийсь SSG-69 якась. Ось така болтова гвинтівка, доволі таки цікаво було пограти колись за нього. У нас Фалуджа з М16, воно тут взагалі так атмосферно виглядає. Граємо ми проти ВСРФ. Вони теж, до речі, модовські. Давайте, до речі, подивимося, які там у нас є пропозиції по ролям. За ВСФ тут у нас АК-74, ССО, якийсь РПК-16, РПК такий 16, АКМ, ГП, це все ясно. 105 є калаш, нічого собі, з... Блін, що в нього там є? Якийсь шмель чи що, не зрозуміло. Ладно, неважливо. Снайпер СВД. Ось такий снайпер ще є, ДВЛ і саботьор, нічого собі. Блін, так це ж... Це ДВЛ в Таркові було, наскільки я пам'ятаю. Вона доволі така... То там вона доволі тиха має бути. Потім розвідник з СВД, потім ще у нас ПКП Спек, якийсь такий. Коротше, а-ля стиль якихось спецназерів в Сирії, я так зрозумів. І АК-105 з укороченим дулом. Чувати?
Можем пожидать.
Якось треба через будинки зрізати, щоб... Опа. Щось тут взагалі немає віддачі в цьому моді.
Будем купаться.
Тому, в принципі, це непогано. Головне тепер тут не вийти на якогось. От як тільки що я хотів сказати, щоб головне не вийти на когось, я вийшов на нього.
Teeth and kick out. Hey, style now. Clocks on each side, bad bitch on each side. Big spliff, chilling on the beach side.
Братан, ти патроніст, дай патронів, пожалуйста. У мене 0 патронів почти.
Run things where you feel like.
І цього немає, блядь, ніхто не сквада, помоги.
Cake big, have to carve out a piece like. Freestyle now, millions for each line. Too cool, man, I need ice in my beverage. Test this bigger, please find the exit.
Ти случайно не все? Хто ти вообще по жизни?
Right now, man, active. Gone with the game like a magic. Me bring the flame like a matches.
Я на
Test me now, cut out the slackness, active style and pattern the summer there.
Я по ньому я.
Active. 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 One live like massive. Talking weapon off the brandish. Touch road and hold the world hostage. Wanna start the bumper cloud mash pit when me step out whole place get active. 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 Active.
Киньте метку.
Техніки така собі хуйова, прямо от відверто кажучи. Але по геймплею <laughs> нормально. Плюс моди є, зараз вони активно приміняються. Де ти ще вагнерів можеш постріляти, в якій грі? Ну, окрім арма, звісно. Але в армі ще спробуй знайти сервера з цими модами. А тут є парочку україномовні сервера, тим паче. Україномовне ком'юніті.
Мы в команде, ну тут как бы help нужен на позишене.
Shit. Тому, в принципі, нормально. Мод цікавий, гра цікава, можна брати.
Нас тут ебут. Не жалеют.
Отак от вечором ти заходиш, чисто пограти, знаєш, пару каточок, як я пишу постійно. На годинку-дві, це оптимальний варіант. Блін, ми програємо.
Чего не могу встать на хайп? Пиздец.
Потому что надо.
Есть желающие?
Йо-моє, скільки там уже.
Сейчас на мейне надо появиться.
Вже понабіг.
Вместе.
Вон, ползе, блін. То хто? Ні, то нормально, то ці точки. <laughs> Ми вирішили. От так от. Ми вирішили відігравати тактику оборони. Ляж. Я сказав ляж.
Шеф, держись.
Хто побіг? Снайпер побіг.
Був, по крайней мере.
Що ти з пістолетом тільки що?
Кирк, поднимись наверх. Кирк, поднимись наверх.
Да, я пытаюсь кого-то пистолетом убить.
А.
Нет,
Тебе челендж?
<laughs> Типа того.
Непогано. Тут, до речі, в цьому моді немає полоски стаміни. Тобто ти не знаєш, коли там тобі треба зупинитись. Ти біжиш, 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 потім раз, все. Стаміни нема, він уже. Навіть бігти потихеньку не може.
Пехота, двигаемся на Ауру Village, давайте с этого хаба с тыла.
Тут або ти біжиш, або ти йдеш пішки. Типу тут так зроблено.
Где-то у них, короче, вот еще плюс где-то вот тут хаб должен находиться.
Але нема приколу ще в тому, що ці дві точки то сходяться, знаєш, тут над компасом.
Где-то в этих зонах, поняли? Аккуратно поищите его, попробуйте.
Що коли ти в приціл входиш, бачиш, ти можеш зразу стріляти, і в тебе прицел отак от не шатається, блядь, як нахуй на ванілі. Тобто це повертає до попереднього патчу, можна сказати, це вони убрали тут в цьому моді.
Снайпер, попробуй хаб на Ауру откопать.
Один є. Блін, треба було по-іншому теж зразу стріляти.
И какой же третий, сука, тупорылый, блядь? Мне просто аж тошнит с этой хуйни, блядь. Я так ему въебать хочу просто, блядь. Он такой тупой, блядь, просто, блядь. Отмороженный полудурок, блядь.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Сука, говорю ему, блядь, ищи ауру, блядь, едь тут.
Блін, патрони закінчились. До побачення. О, я вже в точці в тригері. Я знав, що тут наших нема. MPX дуже. Є!
А, все, перемога буде.
Boys! Major Victory!
Спасибо за игру.
Дякую всім за перегляд, любі друзі. Ось такий мод Middle East Escalation.
Пацаны, вот это уровень.
Звичайно, я показав вам ще не всі фракції, які доступні в цьому моді, але наступні фракції будуть на наступних стрімах в Тіктоці та на наступних відео в Ютубі. Дякую всім за увагу. Приходьте на трансляції, приходьте на відео. Дивіться, лайкайте, репостіть, пишіть вашу думку в коментарях. Всі буду коментарі читати і на всі відповідати. Дякую за увагу. Всім па-па!